Слава Ісусу Христу! Хочу дати свідчення. Десь у мене є внучок, йому тоді було рік і 3 місяці, зараз вже скоро 2 буде. І я коли приїхала і пішла в перший же день, він вже добре ходив, з ним гуляти на дитячий майданчик. А там всі дитячі майданчики, кругом пісок, і, ну, треба ходити або босому, або дуже тяжко взуто. Я його роздягнула, донька каже, ти йому зніми капчики, і хай він собі там походить. Ну, ми там гралися, він в пісочку грався, ось там, а потім почав бігати, і так якби, ну, так якби не впав, а так якби слизнув, так і сів. Ну і піднявся, щось почав плакати. Ну, я думаю, вже пішли додому з ним. І він вдома почав, ну, ходити, видно, ну, почало його щось боліти, і він почав повзати. Ну, так донька замітила, ну, так думала, може, то щось це, ну, а то він цілий вечір не ходить, хоче ніби встати, і раз, і спускається, і повзає. Яку вона істерику підняла, звинуватила мене, що він впав, що я не признаюся. Я кажу, та не падав він, кажу, ну ходи там, вже такі листячка були, бо то вже під осінь було. Ну, на другий, ну, може, переспить вже це, на другий день зранку знову. Вона його пустила з ліжка, і він пару кроків пройшов, знову повзати почав, знову то саме. Я вже сіла в кімнаті, я вже навіть забула про отця Олега, щоб помолився. І вже сиджу, а вона пішла з ним там на терасу з дітьми, бо то ще дівчинка є. І там сиділа, і я згадала про отця Олега і написала йому в вайбері. А тільки <laughs> ще не встигла, мені здається, ну я переслала, подивитися, чи отець Олег прочитав, а донька мені каже, пішов. І вже така рада, що пішов, і вже, ну, його перестало боліти, ну, щось таке, щось він там порушив, напевне, був. Дякувати Господу Богу, що він вислуховує молитви отця Олега. Дякую отцю Олегу за його таку глибоку віру і любов до людей, і допомогу завжди.